Так, любенькі, дорогенькі, доброго раночку. Сьогодні тільки день почався і до вас. І до вас. А потім будемо займатися ділами. Розклади сьогодні. Так, як ви поживаєте, як ваші справи? Подивимося, що в Україні. Подивимося, зробимо розклад, чи опасно для влади те, що відбувається в Україні. Вроді то і мітинги такі, ну, як кажуть, з іскри може розгоріться плам'я. Тобто подивимося, наскільки опасно це для влади. Влади, яка, ну, я так чогось подозріваю, не хоче покидати. Не хоче покидати владу, яка держиться за владу всіми путями, всіми правильно це неправильно. Ну, кожний з вас має свою точку зору на це все, чи це правильно, чи це неправильно. Поживемо, побачимо. Все, що було, бачили, все, що буде, побачимо. Зараз, підождіть, трошки відповім. Так, хтось там писав, за пісочок казала, що свічки пісочком роблю, що немає, там є могила тільки її, є, там її могила є, біля основної церкви є прям могила, не хочу ще шукати свої фотографії. Є там могилка її, там, де пісочок, там, де люди набирають і досипають туди пісочок. Так що є там все. Ось її могила у усипальниці, там, де основна матушка Аліпі, там, де основна церква, де правиться. От там з лівої, з правої сторони, як туди йти, є вход, і оце отака плита, оце отаке, і сюди ложимо записочки, пишемо і ложимо записочки. Так само, якщо я їду і хтось на чистки, пишу і ложу сюди записочку. А заїжджаєш, тільки спускаєшся, ось отут, де могилка, ось її, там зараз часовенька є така. Тільки спускаємося, це хто не знає, хто може хоче набрати того пісочку, тільки спускаєтеся ви, ну, от перед вами церква прямо стоїть, з правої сторони вход, там часовенька є. Тобто не в центральні ворота ви заходите, а з правої сторони є часовенька, і там перед нею прям стоїть могилка її, хрест стоїть, фотографія її там, і внизу от пісочок, там пісочок, і люди беруть пісочок звідтіля. Тобто хто там охка-ахка, чи так це, чи не так, і там от є. Є навіть таке, ну, таке, так люди собі чогось рішили, мабуть, що кругом треба тричі обійти. От якщо в людини вже є якісь справи, які нерішаємі повністю, ну от людина як в тупик зайшла, от їдуть туди і трижды обходять кругом тієї часовеньки. Там, де оцей хрест, там, де її, от, оце все, де пісочок. Там тільки пісочок, з могилки цій насипаний пісочок. І люди, не я одна, в мене ось примерно, кожен раз я їду, і кожен раз я беру, і кожен раз я сюди досипаю той самий пісочок. От він стоїть все время біля мене. Цей раз те, що я брала, я вам кажу, що я свічки, от свічками з воском от його зробила именно своїми молитвами, своїми наговорами зробила їх для здоров'я, ці свічки. Так що є там таке діло. Зараз, якщо я знайду ось фотографію, що з краю. Може, я просто думаю, може, хтось хоче, а не знає, де це є. Є там вход для центральної церкви, так сказати, де служба ведеться, там вниз спускаєшся і там її. Зараз ось, якщо воно ось є з краю. Ось отака часовенька, отака часовенька, от за спиною моєю. І тут ось, отам за мною стоїть хрест і стоїть отака могилка. Росло дерево, дупло, в якому вона фактично жила. І оце отам люди, ось воно маленьке-маленьке, там люди стоять. От там набираються, це кругом цієї часовеньки, трижды обходять люди по кругу, тому що коли не приїжджаєш, люди ходять, ходять і ходять там. Так що є там, де набрати. Так що все є, хто хоче знайти, той знайде. Не треба писати, нема. Якщо ви не знаєте, то це не значить, що його немає. Понімаєте? Захочете — побачите, поїдете, точно знайдете. Внизу там спускатися, хто може не знає, там є і купелі, там, де вона, там прям, ну, там воно стрілочками указує, далеченько там іти, там озера, і там її, і теж багато чого указателі написано, що вона отам робила, отам вона була, оте робила, тобто прям то все ви знайдете. Якщо є бажання, все ви знайдете. Так що звідтіля воду беру, ну, тобто Кому треба, той знайде. І пісочок де взяти, і плита, де її оця могила стоїть, там, де записочки пишемо, ложимо. Все ви знайдете. Ні, спитаєте, там є кого спитати, і вам все підскажуть. Так що є пісочок. І в мене, між прочим, скільки цей, от пісочок оцей, він все время стоїть. Тобто кожен раз я туди їду, кожен раз я з кожної поїздки я ось сюди його додаю, досипаю, досипаю, додаю, і він так і стоїть. І дуже той гарний пісочок на всякі оці ритуальні діла. Отакі діла <clears throat> объяснила, хто там не вірить. Так, чи опасно для влади те, що відбувається в Україні? Тобто, вроде можна так сказати, і несерйозно, але в то же время, от, дивилися ми з вами, серпень місяць, дуже серйозний місяць. Дуже серйозний місяць буде. Тобто липень, от кінець липня, і от, може, ці будуть переходи десь кудись на новий якийсь уровень ми будемо виходити, Україна. Давайте подивимося, давайте цю колоду візьму і подивимося, ну, чи є загроза для влади. Чи є загроза для влади? Брала з собою куколки ваші. Лежить отут тоді. Так що чи є загроза для влади? Давайте почнемо з того, от як карта бачить ситуацію на зараз. З цими там протестами, мітингами, з цим всім, що відбувається, от як карта бачить ситуацію в Україні на зараз. Именно в середині України. В середині України. Ну, бачиш, пажі пентакльові. Тобто молоді люди, молоді люди. Люди, які знають собі ціну, люди, які не просто там якісь там десь, а дійсно люди, які, можна сказати, за гроші. Ну, ця карта не каже. Бачиш, вони готові стояти до якогось свого результату. Вони готові стояти до якогось результату. Вибор це їхній. Рішення прийняли вони. Тобто не показує карта, що хтось їх туди гнав, прям от гнав, зігнав. Ні. Може, десь чогось воно і почалося, ну, якщо ми беремо далі, це вже воно скільки там, скільки днів, 5, 3 дні, неділю, тиждень. Знаєте, то далі вибор роблять вони самі. Чи їм стояти, чи їм уходити. Та ти подиви, хто це?
Дружина пішла на уступки, слава Богу. Недооцінює. От влада недооцінює. От я вам реально кажу, от карта влада недооцінює оце все те, що вроді б то почали молоді люди. Зовсім молоді люди, ну тобто тут по карті, і вони готові стояти, бути до якоїсь своєї, так сказати, перемоги. От по шестерки жезлів ми стоїмо до якоїсь своєї перемоги, поки щось не. І вибор за ними. Вибор вони. Влада недооцінює все це. Якщо ми питаємо за владу, недооцінюємо. Недооцінює це все. Неожиданно, як то воно почалося все, почалося от оце движення в Україні, всередині України. Ну, були ще якісь столкновення такі серйозні. А з якої сторони це буде? Чи опасно те, що відбувається в Україні? З одної сторони, тут і опасно для влади те, що відбувається. Ну, то есть, не, опасно чого? Тому що це не по їхніх планах воно йде. Може піти, не по їхніх планах. А з другої сторони, от я вам скажу, їхнє нестабільне положення, от якимсь боком воно зіграє їм на руку. Оце все, що відбувається, це все те, що молоді люди, понятно, і за ними хтось є, і над ними хтось є, я в цьому не сумніваюся. Но діло в тім, що, розумієте, воно як і проти них, і воно як то перевертається, як і за них. Ну, навіть в самій Україні, всередині України, от по тому, що от відбувається, ці мітинги, все, то навіть можуть бути якісь смерті. Якісь можуть бути смерті, десь якась стичка, тому що тут і король мечей, і рицар мечей з військовими, ну, тобто і з поліцією може бути якась стичка, і з якимись органами такими може бути стичка. Понимаєте, тому що тут ще карта в нас йде карта смерті. Тобто десь може щось бути серйозне, якісь стички можуть бути серйозні.
Недооцінюють, а недооцінюють через те, що, понімаєте, з цього всього може превратитися, перерости. А кому выгодно це все? Ну, до кінця, якщо ми зараз дивимося, до кінця влада не вірить, що з цього може щось серйозне получитися. До кінця влада цього не бачить і не вірить в те, що з цього щось може вийти. Ну да, багато хто за відкриті дороги, щоб дороги відкрилися. Ну, тобто кожен в цьому всьому має, ну, хтось за НАБУ, ну що те НАБУ? Ну, от я опять же знімала от крайнє відео, що те мав НАБУ дало Україні? Корупції менше, ворувати менше перестали. Що? Чи вони такий орган, який самостійний, що сам все рішає? Над ними є, і над ними управляють і управляли. Тут кожен за своє. Той за дороги, той за те, що в когось хтось убитий, хтось у когось не хоче йти, ну, не бачить себе на війні, так сказати. В кожного, ну і проти влади. Тут проти влади, тут більше не за, а проти. Проти людей, які от довели Україну до того, до чого довели. Отак карта показує. Понимаєте, і можуть бути ситуації острі. На самому Майдані, в самому Майдані, з людьми, які на це все виходять, можуть бути ситуації острі. І одна із таких ситуацій, якщо не удержать в спокійному состоянні все це, ну тут іде, виходить з-під контроля. Для влади чи опасно? Я б сказала, опасно. Опасно тим, що недооцінюють. Опасно тим, що, понімаєте, що для них це все, знаєте, як ото театр якийсь, от як якась нова серія цього всього, що происходить. Знаєте? І хтось десь може бути, ну як сказати, хтось десь може бути спокійний, типа куплений, так вони вважають. А хтось може від душі піти туди, от дійсно, на душі наболіло. Тобто душу рве на части. І не просто, не просто так. Тут карта, понімаєте, тут багато опять, я вам скільки раз кажу, дуже багато п'ятьорок, тобто ситуація як розшатується в самій Україні. Це не значить, що спеціально її шатають. Це значить, не треба спирати, що все спеціально, там якісь сили, спеціально. Є те, от є черта, коли в людини накипає. І накипає, що вже все, вже пофігу мороз. Як? Як виразити те, що тобі накипіло, що тобі болить в душі? Якщо ви мені напишете там, що ні в кого нічого не болить, все замечательно і хорошо, ну, значить, я не знаю, ми тоді по разні, понімаєте? Хоч і молоді люди, хоч і теж щось десь накипіло. В них теж ті самі батьки, брати, там, ну, теж війна, так само їх касається. Хоч вони й молоді люди. Якщо буде такими темпами йти, їх воно коснеться взагалі конкретно.
Для влади от карта нестабільності. При тому, що от вроде б то все в руках, все в наших, от Пентакль цей в наших руках. Тобто все, військові, фінанси, все, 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 все. Ну, діло в тому, що а яку помилку от можуть зробити? От така помилка може бути зроблена, от така дуже серйозна помилка. Яка? Примінити силу. Примінити силу можуть, карта сили. Можуть примінити силу. Десь якийсь мітинг, десь щось, і приміняється сила. І вже отут уже, розумієте, внутри України. Всередині самої України сила, да, через меч, сила і меч. Тобто дві карти. Десь якась ошибка, може примінитися сила. Через зброю, через вияснити, хто, що, доколупатися, хто організував, то затронути людей, цих, які вийшли, молодих людей. От дивіться, останні розклади. Не останні, а от такі крайні ці розклади, де все время на пажі, все время зменшення віку, зменшення, ну то скільки раз от ми балакали з вами, от пажі, пажі, пажі. Тобто балакали, що можуть зменшити вік, можуть зменшити вік. А бачиш, а от пажі проігруються тут. Пажі, ті самі молоді люди. По карті йдуть вони пажів, а вони проігруються тут. Да, хтось проти, да, хтось за. Ну, діло в тому, що я ж вам кажу, що кожна людина, от тоді, коли накипить уже брехня, несправедливість, от все. І, ну, у кожного свої поступки. І яка ошибка буде зроблена? Влада може примінити силу. Може примінити силу. Ну і що після цього, як сила приміниться? Ну, потім треба або силу приміняти, або договарюватися. Понимаєте? Або договарюватися. Тобто старатимуться і договоритися, уяснити, і, ну, понимаєте, а для чого договоритися? Щоб сохраняти владу. Щоб контролювати, щоб сохраняти владу. А чого влада боїться? От влада боїться цього всього чи не боїться? Боїться, тому що, понімаєте, за цими людьми народ. За цими, не за владою народ, а за молодими цими людьми, які вийшли, народ, за ними народ. Не за владою народ. Звісно, боїться. Ну, чого бояться ще?
Ну, ситуацію, то ці майдани чи оці всі мітинги, вони ситуацію для влади зроблять дуже-дуже серйозною і сложною. Дуже серйозною і сложною. А з другої сторони, якщо по карті примерно, ну, самі вони на це все, все вони для цього робили. От влада в Україні, все вона для цього робила. Ну, то есть, последствия, якщо такі умні, грамотні, от у влади скільки вони років, понімаєте, вони повинні це все просчитувати були. Тому що все те, що робили, от останній час, там, перед останнім часом, все вони понімали, що може це бути. Просто з якої сторони не знали, воно може зайти. Хто військові, там, хто там, жінки піднімуться. А піднялися діти, фактично піднялися діти. І казати, що це все куплено, прям куплено, перекуплено. Десь, може, і куплено. Начало, може, десь і куплене. Початок цього всього, може, десь і куплений. Ну, то есть, як то організували. Ну, діло в тому, що, а потім можуть підтягнутися. Це хіба вспінуть договоритися. Ну, вспінуть договоритися чи ні? Ну, зможуть вони договоритися. І воно може притихати, потім опять може, тому що воно не одним іде. Ну, знаєте, не зразу все. Ну, зможуть договоритися чи не зможуть договоритися. Жінка, жінка, отут і появляється ця жінка. Багато усилий треба, щоб договоритися. Проблемно, це болезненно, проблемно. Буде договоритися щось проблемно. Тому що боротьба, розумієте, боротьба починається в самій Україні. Ось карта показує. Боротьба починається в самій Україні. Болезненно. Для влади це болезненно. Тому що вони фактично проти народу безсильні. Безсилля падає проти народу, проти. А люди всі в основному підуть за тими дітьми. Ну, якщо вже десь там щось зачепиться конкретно, люди можуть піти за тими дітьми. Ну і тут може появитися в нас дама якась, яка, понімаєте, яка, ну, в цей момент, от вона може себе проявити. Дійсно, вона може себе проявити. А як вона себе може проявити? А як вона себе? Ну, будуще, в ній побачать будуще України. В ній з нею побачать будуще України, майбутнє України.
Да, головне думайте, головне думайте, дивіться і трезво дивіться на це все, тому що тут і Ієрофант у нас є. Непроста ситуація, непростий період в Україні буде. Він і так непростий, ну всередині України самої буде непростий, абсолютно непростий період. Серпень місяць, і щоб сказати, оце все, от воно і потухло, ні, воно не потухне. Воно не потухне. Багато є, понімаєте, багато смертей в Україні, і багато людей, і, знаєте, як сказати, от як би сказати, відношення влади до України і до українців, його ніде не дінеш, це ніхто не забуде. Так як і те, що Росія прийшла на українську землю і почала унічтожати нас, з лица землі стирати, наскільки можна. Так само відношення влади української до народу українців. Я навіть не можу сказати, чи ми один народ із владою, чи ми різні народи. Понимаєте, тоже це просто так не буде це все. Може воно притихнути якийсь період, але в то же время з цього должно щось получитися. Понимаєте, не так, що зібралися, бе, ме і розійшлися. Ні. Є те, карта показує, що з цього должно щось вийти. Чи якась людина, яка дійсно, от просто, знаєте, не ця людина збирала це все. Ну ця людина себе покаже. Цю людину побачать люди. От почуйте правильно. Не те, що ця людина збирала оці мітинги, все, ні. Просто ця людина себе проявить і люди її побачать, цю людину. Понімаєте? От не просто так. Може, збиралися просто так, розшатати ситуацію, пошатати там, розхитати. Понімаєте, а от перейде воно в більш серйозне. Оце все. Хоча воно може притихнути, тому що двойка кубків, можуть договарюватися, можуть щось там це. Ну, все одно, понімаєте, як вам сказати, це як початок кінця. Тобто, початок кінця. Побачать, що можна виходити і в Україні. Понимаєте, десь влада, я б сказала, от по четверки кубків, десь влада дала слабину. Ну, тобто десь вона в оці дні проявила себе ну, в слабкості своїй. Понімаєте? Десь, знаєте, або в слабкості, або десь якийсь тормоз був. От просто сидять і не знають, що з цим робити. І оцей період коротенький, от він, йде не на користь влади. Хоча, з другої сторони, понімаєте, як сказати, 100 поговорок можна назвати. І палка з двох кінців. Так як ви людей, так і люди до вас прийдуть рано чи пізно. І вищий суд, і карму ніхто не відміняв. Все, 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 все сюди можна примінити. Тобто ви іздівалися теж во время війни, це моє, без карт. Іздівалися з людей, ну, теж як хотіли. І закони оті самі, і оте, таке відношення до народу, до людей. От ми довговічні, тут вічні, не довговічні, а вічні, а ви якісь там лазите. Зловили, відправили, вкинули і все. Стон народу не чули. З однієї сторони кацапи, з другої сторони наша дорога українська влада. Все одно рано чи пізно воно, як скільки клубочок не цей, все одно кінець буде. Так само і тут. Не просто так це все. Да, може, начало, початок. Я от крайнє відео, там, де НАБУ, от ми балакали. Ну, що за те НАБУ виходити? Яке б не було зараз те НАБУ, яке б там би не були там прокуратури, все понятно, воно йде в одну дудку. Все воно йде в зв'язки з оцією владою нашою. Понімаєте, що за них виходити? Ну, що за них виходити? Це тобто вийшли, завтра НАБУ опять відкриють і що, всіх посадять, всіх пересадять, корупціонерів чи як? Чи перестануть ворувати? Ну, ви і я розуміємо, що цього не буде. Во время війни, отака війна, отака війна йде, і во время війни тирили з бешеною скоростю. Воно переключиться, воно переключиться. З НАБУ воно переключиться на більш таке, те, що людям понятно. І от вроді б то хтось організував, може, це для чогось, для своїх, так сказати, положить собі в карман якісь там. А воно може переключитися зовсім на друге. Ну, в общем, отакі діла, хлопчики і дівчатка, не будемо довго. Їдьте до Аліпії, шукайте пісочок, набирайте пісочку. Ну, то есть, є там пісочок точно, і досипають туди, в ту могилку постійно монахи пісочок цей, так що не треба писати, якщо ви не знаєте. Все те, що там є, те, що, знаєте, як там іслідуваний кожна тропіночка, кожне це. Якщо це інтересно людині, вона все буде знати. Хай там, може, некрасиво я це все розказую, неграмотно, але в то же время, повірте, все там ми знаємо і все там ми. Так що такі діла. Все, пока-пока.